Усім привіт, друзі! З вами знову Максим і запрошую вас на моє нове відео. І сьогодні я вам покажу кілька крутих та найголовніше реалістичних модів. Усі моди будуть поділені на три категорії, тому не будемо тягнути, поїхали! Перший на сьогодні мод — це Emoticons. Крутий мод, який додасть в Майнкрафт нову анімацію гравця. Ходьба, присідання, біг, політ, різні дії тощо. Далі у нас йде мод, який повністю змінює вид від першого лиця. Окрім руки, ви можете ще бачити свої ноги, тулуб та іншу руку. Мод невеликий, але значно доповнює гру. Реалістичний та водночас хардкорний мод для Майнкрафту, який повністю змінить геймплей у грі, а саме додасть у Майнкрафт систему ваги предметів та броні. При переносі великої кількості предметів гравець буде сповільнюватись, також це відбуватиметься, коли на вас надіта важка броня. Окрім цього, мод додає ще багато маленьких, але реалістичних функцій у гру. Локація, яка додасть у гру систему спраги та температури гравця. Тепер вам доведеться, окрім їжі, споживати ще й воду. При високій температурі охолоджуватись, а при низькій зігріватися. Для цього мод додасть певну кількість предметів, які допоможуть справлятись з цим. Цей мод зробить Майнкрафт реалістичнішим, додавши велику кількість природних звуків, а саме спів птахів, вітру, води тощо. Далі йде мод, який значно покращить реалізм у Майнкрафт. Він додасть густий слой листя на дерева і також покриє землю тонким слоєм трави. Також мод робить дерева більш реалістичними. Модифікація змінить нудні ванільні біоми. Вона не додасть нових блоків або мобів, а тільки генеруватиме світ більш реалістичним і природнім. Майнкрафт механіку зміни сезонів. Усі сезони трохи впливатимуть на геймплей. Наприклад, улітку швидше буде рости урожай, а узимку весь світ покриється тонким слоєм снігу. Мод трохи змінює генерацію світу, додаючи різні мілочі. Це можуть бути камінці, палиці, повалені дерева, листя тощо.
Далі в нас йде маленький мод, який дозволяє вам сидіти на плитах або ступенях. Модифікація урізноманітить тварин у грі, не додаючи нових, а замінюючи уже існуючих – курей, свиней, корів, овець та ще деяких тварин. Міні-мод, котрий додасть можливість крутити головою, не змінюючи напрямок руху. Для цього потрібно буде зажати назначену клавішу у налаштуваннях. Модифікація, котра додає продуктам можливість псуватися та робитися непригодними до вживання. Для запобігання або уповільнення цього процесу мод додає два нових блоки – морозилка та холодильник. Ну, в принципі, на цьому мій огляд закінчено. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал, дискорд сервер, усі посилання на моди будуть в описі. А я вам говорю гарного дня і бувайте!